Ну і от якраз ще одну акцію протесту на Грушевського організували представники компанії Save ФОП. Вони також проти карантинних обмежень. Закликають парламент ухвалити законопроєкти, спрямовані на захист спрощеної системи оподаткування, обліку і звітності. Люди навіть перекривали сьогодні частину дороги. За протестом цих підприємців стежила наша Катерина Бенько, і вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Катю, вітаю тебе. Чи багато людей прийшли на протест і які у них аргументи проти локдауну вихідного дня?
Вітаю, Наталко. Справді на акцію протесту прийшло кілька сотень людей. Близько 700 їх зібралися спочатку тут. Вони навіть перекривали частину дороги. Насправді це була попереджувальна акція. За їхніми словами, вони перекривали, а потім на 10 хвилин пропускали спецтранспорт. І, власне, дійсно міг вільно проїхати спецтранспорт, швидкі. Тобто, насправді акція була попереджувальною. Вимагали учасники акції не вводити карантин вихідного дня і, власне, не вводити вибірковий карантин. Аргументи у них такі. Вони вважають, що в той час, як працюють великі торгівельні мережі, мікробізнес, малий бізнес, аптеки, маленькі магазинчики теж повинні працювати. Зараз прошу пряму мову.
Ми прийшли проти введення карантину вихідного дня, тому що наші люди працюють кожен день і вони планують свої покупки на вихідні дні.
Ми виступаємо сьогодні проти введення вибіркового карантину, тому що знову буде працювати епіцентр, знову будуть працювати всі торгівельні мережі, в яких збирається і під одним дахом купа людей ходить. Ми працюємо на ринках, в маленьких лотках, в маленьких магазинчиках, там, де заходить одна людина, ми дотримуємось всіх карантинних обмежень. Якщо приходить одна людина, стою я, наприклад, в масці, тому що я працюю сам, в мене немає найманих працівників. Приходить людина, я стою в масці, людина в масці. Яке зараження може бути?
Такі акції також будуть продовжуватися, як нам розповіли учасники акції. І наступного разу вони мають зібратися, як вони нам самі сказали, 16 листопада у понеділок.